Розглянемо декілька способів, як вставити таблицю з програми Microsoft Office Excel в програму Microsoft Office Word. Відкриваємо таблицю в Excel та виділяємо її. Після цього натискаємо на кнопку «Копіювати». Відкриваємо програму Microsoft Office Word та вставляємо таблицю, натиснувши на кнопку «Вставити» або на комбінацію клавіш Ctrl плюс V. Якщо в таблиці порушилася структура, то рекомендую виділити її, відкрити макет, авторозмір, авторозмір за вмістом. Після таких дій таблиця повинна набути нормального вигляду. Спосіб номер 2. Аналогічним чином виділяємо таблицю Microsoft Office Excel та копіюємо її. Відкриваємо Word, натискаємо на стрілку під кнопкою «Вставити» та вибираємо «Використати спеціальне вставлення». Вибираємо аркуш Microsoft Office Excel та натискаємо на кнопку ОК. Також можна вставити таблицю у вигляді піктограми. Повторюємо вище розглянуті дії та ставимо відмітку у вигляді піктограми. Для відкриття таблиці потрібно буде двічі натиснути на піктограму. Вставлення у вигляді зображення. В Excel виділяємо таблицю та копіюємо її. Переходимо в Word, натискаємо на стрілку під кнопкою «Вставити» та вибираємо іконку із зображенням. Таким чином, таблиця буде у формі зображення і змінити її буде неможливо.